Отже, переходимо до першої доповіді. Головач Вікторія, Національний авіаційний університет. Аналіз змін типів ґрунтів з використанням даних дистанційного зондування. Науковий керівник Беленок Вадим Юрійович.
Доброго дня всім присутнім. Я би хотіла представити дослідження на тему аналіз змін типу ґрунтів з використанням даних дистанційного зондування. Підрив Каховської ГЕС, який стався 6 червня 2023 року, приніс багато шкоди не тільки людям, а й навколишньому середовищу. Великий обсяг вод із водосховища змивав усе на своєму шляху, і найбільше під такий вплив потрапили ґрунти. У своїх працях дослідники проводили спостереження рівня забрудненості води, також звернули увагу на активізацію техногенних процесів внаслідок даної катастрофи. Однак на сьогоднішній день досить мало даних, які б показали зміни природних ландшафтів внаслідок підриву дамби на ГЕС, що і стало метою даного дослідження. Каховська ГЕС розташована на півдні України за 500 метрів від міста Нова Каховка. У своїй роботі вона забезпечувала стічне регулювання стоку Дніпра для живлення електроенергією, зрошення та водозабезпечення посушливих районів півдня України, також навігацію від Херсона до Запоріжжя. У даному дослідженні для визначення землекористування та типів ландшафту було вирішено використати радарні дані Sentinel-1 та мультиспектральні Sentinel-2. Для аналізу потрібні були знімки за тривалі періоди, тому щоб легко обробити знімки та взяти з них потрібну інформацію, було використано платформу Google Earth Engine, де було попередньо завантажено Sentinel-1, це радарні дані високої роздільної здатності до 5 метрів, та Sentinel-2, це вже оптичні дані високої роздільної здатності 10, 20 і 60 метрів. Ми використовували знімки за такі періоди від 20 травня по 5 червня, це є період перед підривом, та від 6 до 20 червня, це вже безпосередньо після підриву. Для отриманої колекції мультиспектральних даних Sentinel-2 були замасковані хмари за допомогою діапазону QL60, адже пікселі, які відносяться до хмар, не мають в собі інформації про земну поверхню, тому їх використання призвело б до помилкових результатів. На наступному етапі було створено два мозаїчних зображення за допомогою медіанної функції для значень пікселів, одне для Sentinel-2, інше вже для Sentinel-1. Отримані мозаїки було обрізано до області полігонального об'єкту, створеного в середовищі Google Earth Engine. Класифікація за допомогою алгоритмів машинного навчання передбачає створення навчальних спектральних сигнатур. Якщо переглядати зображення лише в натуральних нейтральних кольорах, можна створити неправильні вибірки і класифікація вийде хибною. Адже деякі об'єкти і мають схожі спектри відбиття поверхонь, і щоб цього уникнути, ми використали такі індекси, як NDVI – це нормалізований індекс різниці вегетації, BAEI – індекс вилучення забудованої площі, BCI – індекс складу непорослих ґрунтів, IBI – індекс забудованості, NDCI – нормалізований індекс різниці снігу, UI – міський індекс та NDWI – нормалізований індекс різниці води. Для досліджуваної області було створено 6 та 7 класів навчальних вибірок. Класи складаються із води, лісу, рослинності, населених пунктів, піску, відкритих ґрунтів. Також до класифікації після ми вже додали клас зволожені ґрунти. Процес створення області інтересу полягає в оцифрованні пікселів зображення, які вже відповідають класу, для якого створюється ця область. Оцифровування в програмному середовищі можна виконувати з допомогою точок, ліній і багатокутників. Алгоритм перетворює кожен піксель зображення, включений у область, на окремий елемент області. Пікселі створеної вибірки мають бути максимально однорідними, щоб не допустити подальших помилок у процесі класифікації. Всього нами було створено 303 навчальних вибірки до та 472 після, це вже включаючи полігональні об'єкти. Перед початком навчання було об'єднано канали радарних та мультиспектральних даних в одне зображення. Дана класифікація була виконана методом Small Random Forest для обох випадків, де на основі раніше створених навчальних вибірок відбувається процес машинного навчання, і кожен піксель досліджуваної області відноситься до одного із шести або семи класів. Після класифікації потрібно оцінити її точність. Для цього було створено додаткові вибірки, це 123 та 125 до та після відповідно, включаючи також полігональні об'єкти. Для проведення оцінки точності отриманих карт ми склали матрицю плутанини, згідно з якою розрахували найбільш часто використовувані описові статистики для оцінки класифікації. Це загальна точність, точність виробника, користувача і коефіцієнт К. Результати були досить точними, однак мали невеликі помилки у класифікації забудованих земель як відкритих ґрунтів для знімку перед підривом, а вже на знімку після досить багато помилок виникало із ґрунтами, які були під водою. Вони відносились або до води, або до відкритих ґрунтів. Для вирішення вже цієї проблеми було нами додано раніше навчальну вибірку зволожений ґрунт. Точність збільшилась і в свою чергу зменшилась кількість помилкових ділянок. В обох <clears throat> випадках безпомилково ідентифікувались ліси, рослинність та піски. Наступним етапом була посткласифікаційна обробка даних в ArcGIS за допомогою інструментів модуля Spatial Analyst. Вони допомогли прибрати неправильно класифіковані пікселі на маленькі тонкі групи пікселів, також замаскувати області, які менші порогового значення, і отримати тематичні карти. Дану карту, що ви бачите на слайді, ну, з неї можна сказати, що дана територія, яку ми досліджували, є багата на рослинність та має незначний вже відсоток відкритих ґрунтів. На слайді, що також ви бачите перед собою, наведена вже класифікація після підриву. Видно, наскільки зменшилась площа вод, які стримувала гребля. Місцями води повністю зійшли і залишився ґрунт. Майже всю рослинність в прибережній зоні змито водою, що в майбутньому може призвести до деградації ґрунтів. За допомогою інструменту Intersect в ArcGIS було виділено ділянки, які змінилися. Отриманий шар покладений на топографічні карти даної території за 1985 рік. Більшість змін стосується рослинності, тепер вони відкриті ґрунти. Також видно зміни в прибережній зоні. А на цьому слайді вже більш детально показано зміни, які стосуються саме розливу Дніпра, вихід його в Чорне море і затоплення прибережних зон. Світло-зеленим та темно-зеленими кольорами зазначені ділянки лісу та рослинності, які змінились на зволожені ґрунти, тобто ці ділянки було затоплено водою. Тут вже видно зміни в Каховському водосховищі, наскільки знизився рівень води в ньому. Це видно по світло-фіолетовому і бірюзовому кольорах, які раніше були водою, а стали відкритими ґрунтами і пісками відповідно. Блакитним кольором виділені території лісу, які вже потім ідентифікувалися як вода, аналогічно із темно-фіолетовим кольором, що раніше було рослинністю. Крім цього, нами було отримано дані, які ви можете бачити на слайді, що позначають, які типи землекористування до катастрофи змінилися на інші, а які залишилися. Велика кількість рослинності та відкритих ґрунтів все ж таки залишилася без змін, але є досить багато територій, де все-таки рослинність зникла. Близько 658 км квадратних земель, які раніше належали до рослинності, стали вже відкритими ґрунтами. 133 км квадратних із рослинності перетворились у зволожені ґрунти. На 193 км квадратних збільшились території, покритої водою. У висновку хочу зазначити, що використання машинного навчання на платформі Google Earth Engine привело до вражаючих результатів у класифікації досліджуваної території з високою точністю – це 99 і 93,5% відповідно. Ці результати дозволяють не лише виявити масштаб трагічних наслідків через подію з підривом Каховської ГЕС, а й провести глибокий аналіз перетворень ландшафтів досліджуваної області. Отримані дані мають велике значення для розробки стратегій планування та управління землекористуванням, а також для моніторингу змін у природному середовищі, сприяючи забезпеченню екологічної стабільності та сталого розвитку регіону. У мене все. Дякую за увагу.
Дякую, Вікторія. Будь ласка, у кого є запитання?
Вікторія, а не могли б ви показати слайд, де у вас спектральні індекси от вводяться? Там багато індексів у вас.
Так, звісно, зараз. Трошечки. О, ось.
Десь раніше. От мені цікаво, що це за індекс BCI такий, що там за спектральні канали, оці TC якісь.
Ну, в BCI це були, ну, зазначені ось ці TCI і TCI 1, 2 і 3. А це вже як відсвітіння, ну, як зеленіння, можна так, виділялися і вже із самого знімка. Тут не використовувалися канали зображення.
То, ну, я розумію, що це, да, не канали, але це якісь от показники, які розраховувались окремо. Да?
Так.
Угу. Ну да, T-Select Cap. Мгм. Ясно, ясно. Ну, а от, власне, що цей індекс показує? Що означають високі значення чи низькі?
Ну, сам цей індекс, він використовується для складу самих непорослих ґрунтів. І, в принципі, ну, високі показники мають показувати ну, ґрунти, на яких немає нічого, а низькі, ну, значить, показує там, де нічого взагалі немає.
Ну, ясно, ясно, дякую. А ще, якщо можна, 10-й слайд покажіть.
Так, звісно.
Ну, тут у вас, от дійсно, як ви сказали, вражаюча точність 0,999. Ну що, невже дійсно така точність? І як ви її порахували? От як ви отримали значення 0,999?
Щоб порахувати ці значення, була ж створена матриця. Ось там, де тест був створений, задавалася, ну, воно видає матрицю вже, там ми задаємо її навчальні вибірки попередні, тобто ті, що ми створювали для рослинності, лісу і так далі, а потім ми створили додаткові, вони ось, ну, зазначені також трошки вище. Це для того, щоб перевірити, наскільки точність не тільки тих вибірок, що безпосередньо створювалися для класифікації об'єктів, а й ну, для перевірки. І потім воно вже створює певні матриці і вираховує ці значення.
Ну, і
Я основні такі ну, на слайді навела.
значить, от, то у вас є якась тестова вибірка, по якій ви перевіряєте, правильно у вас чи ні.
Так.
І якщо точність 0,9995, це значить, що на 2000 точок у вас одна помилка. Тобто у вас дійсно в тестовій вибірці більше, ніж 2000 значень, так, і дійсно в одному випадку з 2000 є помилка, правильно?
Ну, взагалі, всіх точок, всіх, які є, то там більше 3000 було для кожного випадку. Воно вираховувало для і до класифікації, що проводилася, і вже для після.
Тобто для 3000 точок ви знаєте, який насправді там тип поверхні, так?
Так.
Ага. Добре. Будь ласка, чи є ще питання? У мене останнє питання є. А от карти, які ви далі показували, чому ви обрали просту циліндричну проекцію, яка має такі, ну, нерівні масштаби по осях? Це ж, щоб вміститись в слайд, чи якась інша причина?
Ну, наша досліджена територія, вона все-таки ж є досить великою, тому що туди влазить і, можна сказати, і Херсон, ну, практично всі прибережні території, і щоб було, ну, як на мене, більш акуратніше і гармонійніше виглядало, то ми робили як територія була як прямокутною, і можна було, в принципі, і вирізати ну, таким овальчиком, просто щоб було видно річку Дніпро. Але, як на мене, було доцільніше використовувати трохи більше території, тому що там не тільки ж постраждали там Олешки, наприклад, чи Гола Пристань, там є ще більше територій, які постраждали після того, як Каховську ГЕС підірвали.
Я зрозумів, да, питань немає. От можете показати якусь, ну, карту далі там у вас іде?
Ну, давайте цю, наприклад.
Так, або от ще далі перемкніться. Там були ще.
Ось цю, можливо, ви маю на увазі.
Да, от бачите, тут видно багато прямокутних полів, от в правому нижньому куті, але вони виглядають не прямокутними, а як такі паралелограми. Це через те, що масштаб по вертикальній і по горизонтальній осі не однакові. От, можна було, наприклад, взяти просто проекцію Меркатора І вона би трохи була розтягнута по вертикалі. І було б тоді всі пропорції нормальні, і так само у вас би відображалась широта і довгота. Тобто було практично все те ж саме.
А тут і є проекція Меркатора. Я думаю, помилка була моя в тому, що все-таки карти я експортувала із середовища ArcGIS, і вони ж, зрозуміло, набагато більше, ніж один слайд, ну, виглядають. І я, може, їх просто трошки некоректно розтягнула, і через це воно спотворюється вже.
Це такі.
Бо тут проекція Меркатора і, ну, система ж координат також UTM для цієї території.
Я ж це через те, щоб вміститись в слайд, бо слайд прямокутний, і ви тоді його так раз сплюснули. Ну, добре, дякую.
Ну так.
Чи є ще питання до Вікторії? Так, якщо немає, то дякую вам. І ми переходимо до наступної доповіді. Так, Вадим Юрійович підняв руку. Будь ласка.
Да. Ірина, дякую. Я хотів прокоментувати, значить, стосовно індексу BCI, ви запитували, так? Оці от TC коефіцієнти – це коефіцієнти Tesla перетворення.
Угу.
От там якраз яскравість, зеленість і вологість. От якраз їх вигідно для вирішення цієї задачі, тому що там і зволоження є, от і зміна яскравості поверхні. Тому от цей індекс, який якраз через коефіцієнти Tesla визначається, його було вигідно використати. От що це за індекс такий?
Ясно.
Це якби коментар. Угу.
Ясно, дякую.